Шановні одесити та мешканці Одеського району. Сьогодні зранку ворог знов завдав удару по критичній інфраструктурі енергетики Одеської області. Без світла залишилася Одеса та майже весь Одеський район. Енергетики зробили все можливе і навіть неможливе для того, щоб у вас в домівках була вода і тепло. Ситуація дуже складна. Після відновлення ми будемо намагатися подавати світло на деякий час. Будь ласка, не вмикайте одночасно до мережі енергоємні електропристрої. Праски, чайники, електроплити. Це може спровокувати нові аварії. Нам зараз потрібно пам'ятати, що ми українці. Ми незламні і непереможні. Зараз в проводах не струм, а лють і кров наших енергетиків. Ми нездоланні. Слава Україні! Перемога за нами!